З миром Божим! Сьогодні неймовірна погода, сьогодні дуже красиве небо, і я вирішила з вами поділитися про те, що світ, він, на жаль, живе в ілюзії. І люди, вони часто обурені, і вони постійно чимось невдоволені, і вони знаходяться під впливом е, чотирьох вершників апокаліпсису. І вони просто руйнують своє життя і цей світ. І вихід, і спасіння тільки в Ісусі Христі, тому що Йому дана всяка влада як на небі, так і на землі. І необхідно покаятися, прийняти істину Слова Божого і е, почати поклонятися Ісусу Христу, слідувати волі Божій, щоб мати спасіння, тому що Слово Боже – це зброя, котра перемагає диявола на всіх рівнях. Є чотири вершники апокаліпсису, і перший – це є лукавий з луком, коли приходять, наприклад, до нас лукаві думки, нечисті, погані. І такий вершник, він ховається навіть в служителях, які вдають із себе білих і пушистих, тобто багато релігій, багато лжевчень, і це є перший вершник апокаліпсису. І якщо людина вона перебуває в цьому, то за цим першим слідує другий вершник апокаліпсису. Це є війна, тобто з усіма посваритися, це злість, гнів, агресія, постійне роптання, невдоволення, противлення, бунт всередині слова проти Слова Божого. І за цим другим вершником відразу йде третій, це є мамона, тобто гроші. Тобто немає Бога на першому місці, мамона замінила Бога. І Ісус Христос каже, ви не можете служити Богові і мамоні. Тобто мамона – це є багатство, гроші, постійне гоніння за грошима, до хати постійно щось приносити, волочити, тому що постійно мало і мало, і все хочеться більше і більше. А за цим вершником вже йде четвертий вершник апокаліпсису, це є смерть. А смерть – це є поклоніння своєму тілу, плоті, яка хоче всякі забаганки. А дух і плоть, вони противні одне одному, і тому що вони противляться. Дух є любов, і треба відрізняти, що таке чорне, а що таке біле. І є ще п'ятий вершник, це є Ісус Христос, тобто треба Слово Боже, треба ставати церквою живою із живих каменів і мати откровення, тому що коли є откровення, то в нас живе Дух Святий. І нам треба боротися навіть із своїми е, думками і дивитися, е, чи з нами є лукавий вершник, чи з, е, з нами є Ісус Христос, Слово Боже. Амінь.